А ну-ка швидесенько вінтажнемо з баскетом. І сьогодні тема в нас останні матчі гравців та скільки хто набирав. Ну і звісно, починаємо з Кобі Брайанта, Mamba Out, нещодавно шістдесят points against Utah Jazz. Шалена кар'єра, і не хочу посміхатися, тому що rest in peace, Mamba. Mamba out against Utah Jazz. Подивіться, як він заходить до кільця і нагадує про свою неймовірну гру. І Кріс Бош та Споелстра, і Ді Вейд, який завершив кар'єру і з першого разу не застрибнув. Oh my God. What a career by D. Wade in the Florida. Подивіться, який шалений момент. І наступний в нас Юдоніс Хаслем, отже він е, також респектує Ді Вейду. Юдоніс Хаслем, двадцять чотири очки проти Орландо і три підбори, і Хіт перемагають. Легенда покидає корт, подивіться, зараз він трьоху завалить. І яка кар'єра взагалі в Юдоніса? Нещодавно зовсім ця людина бігала з Леброном та Мело на дві тисячі четвертому Rookie Challenge, потім були чемпіонства і все. Уходить епоха, міцний форвард, який був стовпом клубу, запам'ятався зібраністю та своєю відданістю кольорам Хіт, своєю дисципліною і показує, що все круто. І подивіться, як його проводжають фани Ерік Споелстра, Ді Вейд і Пет Райлі, сивий, як ніхто. Ще в нас Карон Батлер та Малік Аллен е, вітають. І, звісно, Алонзо Морнінг е, проводжають легенду. А наступний в нас Еді Хаус, е, який влучив клатч після передачі Леброна в матчі проти Оклахоми, але е, він е, покинув Майамі після дві тисячі одинадцятого року, коли був upset іще від Мавс і не е, отримував каблучок е, е, переможних з Майамі. Але він свою гайку отримав з Бостоном. Ну і фінальна гра, дві тисячі одинадцятий рік проти Торонто, тридцять п'ять очок. Еді Хаус, шалений шутер, номер п'ятдесят п'ять, грав за Фінікс, Майамі, Бостон. Споелстра знову у нас на вінтажі.
Наступний — це легенда Джон Гавлічек, легенда сімдесятих та кельтів. Остання гра відбулася вдома проти Баффало. Кельти грали на виїзді, і Хавлічек набрав двадцять дев'ять очок та додав дев'ять результативних передач.
A collegiate champion at Ohio State, John Havlicek entered the N B A as the seventh overall pick to the Boston Celtics in nineteen sixty-two.
Ця гра була зіграна в сімдесят восьмому, наприкінці сімдесятих. Ось він, Ред Ауербах, Білл Рассел і легендарний сімнадцятий номер не хокей.
Nicknamed Hondo for his strong, silent demeanor, reminiscent of John Wayne, Havlicek set a new standard for what a sixth man could contribute to a team as a disciplined, tireless competitor.
І Боб Кузі, подивіться, яка передача, чорнобілі вінтажні, а ось і кольорові хайлайти проти Джері Веста. І Hall of Famer Білл Рассел каже, такий тільки один гравець був Джон Хавлічек.
Havlicek was a great, great basketball player. And what I always say about John,
He worked so hard every second that he was on the floor that he wore you down.
І останній гравець на сьогодні, подивіться, який данк, це Олра, Олранд, Олр, Ор, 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 Олр, Орландо Вудрідж, який догравав за Філу. Хайфлаєр, подивіться, такий собі Домінік, також вісімдесятих. Суперданки. Вінтаж підготував для вас цю підбірку. Дякую за увагу. Зустрінемось.